Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Коротше відео на підтримку більш розлогого, в якому я розповідаю про ось це звернення до адміністрації міста Слов'янська Краматорського району Донецької області щодо того факту, що є дві ділянки державні на балансі під контролем, під владою міста Слов'янська із державними будівлями на ній, в яких працюють московицькі, КГБшно-ФСБшні, кремлівські окупанти, які поширюють свій ідеологічний вплив, прошивають свідомості своїх прихожан проти України, збирають гроші на загарбання України, на винищення України. Роблять все від них залежне, аби притягнути московицький світ у Слов'янськ. Наголошую, земля державна, будівлі державні, українські, наші з вами. За наші гроші в нашому державному майні, цілком ймовірно, туди ще й щось десь якось із бюджету заходить на догляд, ну, хоча це не перевірені дані, ми це не перевіряли. Нам достатньо знати, що є от низка даних, нормальний стос паперів, ґрунтуючись на чому ми ведемо нашу боротьбу, щоби з української державної землі у комунальній власності, яка безпосередньо підвладна адміністрації міста Слов'янська, викинути ворогів України, ворогів української нації, ворогів української держави. Там, з-поміж іншого, також є релігієзнавча висновок релігієзнавчої експертизи. Так, про те, що так звана У П Ц М П, вона має зв'язок канонічний з московицьким, з Московією, тобто має центри керування у Московії на державній землі, на нашій з вами землі, на нашій землі нашим коштом нас із вами вбивають. Як ви можете підтримати цю боротьбу? Правильно. Якщо бажаєте брати участь фізично в подібного плану роботі, пишіть мені в контакти, які під відео. Якщо маєте змогу підтримати тільки грошима, бо ми працюємо значною мірою вашим коштом, також всі способи підтримання грошима в прив'язаному контакті, коментарі першому під відео. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.